Всім привіт! Цей випуск буде ну дуже високим. Цього разу ви підніметесь зі мною в мій невеличкий перший соло-хайк,
Тільки що був найважчий підйом в моєму житті. Кончене.
політаєте на літачку-маршрутці, де трішки потрясе, полізете зі мною по ненадійним драбинам на дах Сванської вежі, зустрінете світанок, покатаєтесь на високогірній гойдалці та зрозумієте, що тут в Местії все це можна встигнути зробити, навіть повноцінно працюючи.
Svanetія – величезний регіон з неймовірною кількістю природних та історичних визначних місць, на дослідження котрих треба витратити дуже багато часу. Але якщо у вас немає машини, немає вільного часу, то Местія – це ідеальний варіант для мене і для вас, тому що це оптимальна комбінація плюс-мінус якоїсь цивілізації та
Природа. Природа тут просто неймовірна. І побачите ви це все, ще навіть не дібравшись до самої Местії, особливо, якщо ви будете добиратись літаком. В Грузії є внутрішні рейси авіакомпанії Vanilla Sky якраз з Натахтарі до Местії. Трансфер з Тбілісі до Натахтарі вже входить у вартість квитка. Повірте, 90 ларі – це суперська ціна за економію часу та такі види. Це невеличкий літачок-маршрутка, всередині поміщається до 19 людей і немає провідників, тільки пілоти. Хоча по дорозі туди мене трішечки потрусило, але назад я просто дивилась прекрасний фільм про сині-сині, іноді засніжені гори. Давайте також його передивимось. Надихнувшись горами у польоті, я запланувала своє знайомство з Местією з хайку на найближчу гору та озера.
це тільки початок маршруту. Я ще йду по місту, але я вже захекана.
Тут мала бути історія мого підйому, але щось явно пішло не так, тому що я обрала не ту тропу, і за 4 години підйому я не зустріла жодної людини. Як ви можете зрозуміти, в цьому стані знімати відео я взагалі не могла, але я відповідала своїм друзям дуже яскравими відеоповідомленнями, і де ви можете побачити весь спектр моїх емоцій в той момент.
Я що-то... Ой, господи. Мені здається, мені на Говерлу було легше підійматись, ніж зараз. Такий набір висоти, такі чигиря, що я боюсь, прям, як я буду спускатись, типу в мене вже нога болить. Тому, коротше, до озер, я думаю, я точно не дійду. Дай Боже, щоб я просто зараз до першої точки дійшла. Тільки що був найважчий підйом в моєму житті. Сподіваюсь, реально найважчий. Отак от я тупо шкрябалась, я палками втикала і отак от як скалолаз лізла. Боже, боже, куди занесло просто кончене, я кончене.
Я декілька разів була близька до того, щоб кинути це все і піти вниз. Але мене тримала думка про те, що залишилось зовсім трішки до вершини, і те, що я пам'ятала, які круті схили були позаду. І я не мала жодного розуміння, як так спускатись. І я також тішила себе думкою, що на вершині я зможу знайти якихось туристів, знайти водіїв і викликати таксі до міста. Але не все було погано. По шляху я роздивлялась ліс та все, що там росло.
Йду я йду, і знаєте, що я знаходжу? Ліщину. <laughs> Типу вперше в житті в природі бачу ліщину, яка тупо лежить під ногами.
Нарешті я дійшла, і мене чекав бомбезний краєвид, де я вирішила відпочити, поїсти, насолодитись тишею, засніженими горами і знайти собі водія, який відвіз би мене вниз у місто. Я навіть безкоштовно впала на хвіст до одного туриста з Ізраїлю з його водієм, і вони запропонували мені поїхати ще й на льодовик Чаладі. Я, недовго думаючи, вирішила, що я вже і так вбита, тому ще один хайк, він мене точно не діб'є ще більше. Дорога тут майже завжди полога, іноді важкувато йти тільки через каміння. До самого льодовика і всередину я не дійшла, якраз таки через груду каміння, але мені вистачило й того, що я подивилась на кінці тропи.
Після таких насичених прогулянок хочеться добре відпочити. Я зняла за трішки більше, ніж $100 на 5 днів собі затишний номер з робочим столом, балкончиком, спільною зоною відпочинку слеш кухонним куточком та терасою, де працювала та дивилась на гори. Чесно, через неї я і забронювала цей номер, ну і через те, що тут по відгукам був дуже гарний інтернет для роботи. Саме місто має багато готелів та гестхаусів на будь-який смак. Є сучасні, а є і всякі звичайні, ну і незвичайні. Є центр міста з ресторанами, супермаркетами, парком та автовокзалом. Тут багато корів, свинок, а також є типові грузинські песики. Куди ж без них?
Сванські будинки вежі – це, напевно, визитівка Местії та усього регіону Верхньої Сванетії. А це особливий вид житла, який поєднується з оборонною функцією. І мають вони 3-5 поверхи.
Сванські вежі вписано до переліку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Обороняли вежі сванів не тільки від нападів загарбників, а захищали від лавин, які взимку тут не є рідкістю. Жили там великими сім'ями близько до 25 людей. А які вони всередині, я покажу вам трішки пізніше. Оскільки вежі то й визитівка, то вони вночі дуже гарно підсвічуються. Але освітлення мають не всі, тільки ті, що на центральних вулицях. По вечорам можна себе розважати живою музикою в ресторанах та, звісно, їжею. Я спробувала дві суто сванські страви. Перша – це ташміджабі, що представляє собою картопляне пюре з сиром. А я обожнюю, що пюре, що сир, тому мені було дуже смачно. Наступна страва також була сирна, бо це сванський плавлений сир з просом. Називається це лецвмарі. Їсти треба одразу, поки не застиг сирок. Рекомендую.
Інша відома річ про цей регіон – це сванська сіль. Це не якась там спеціальна сіль, яка видобувається в цьому регіоні, це просто суміш спецій, до складу котрої входить звичайна проварена сіль та різні трави. А вона сванська, тому що всі ці трави проростають саме в Сванетії. Ну і оскільки в мене під час цієї подорожі немає відпустки, я працюю, то всі прогулянки заплановані на ранок.
Вставала я, звісно, не кожен день на світанку, але для цього маршруту це було потрібно. В цей раз я не хотіла йти якимись чигирями вгору, тому я пішла по асфальтованій дорозі. Дорога, причому, була дуже приємною, спокійний нахил, вид на ліс, мало машин в таку ранню пору та поступово вид на гори та споглядання на те, як сонечко починає заливати все навкруги.
Звісно, якщо ви не такий активний пішохід під гору вранці, як я, то можна зменшити вашу активність та піднятись на кресельній дорозі. Але наприкінці вересня вона чомусь вже не працювала. Але, з іншої сторони, добре, що вона не працювала, бо так я набагато легше дісталась іншого місця, яке точно треба відвідати.
Знаєте, 2 години підйому, вони вартують того, щоб подивитись на цей вид і покататись на гойдалках.
Взагалі, це дуже туристичне місце, і водії часто сюди возять людей. Але я ж тут була о 9 ранку, в будній день, тому я змогла сповна насолодитись цими гойдалками і попити теплого чаю з термосу на сонечку. Просто дух перехоплювало від цієї краси в той момент. До речі, там на території також є гестхаус, де, я думаю, можна забронювати житло та пожити серед цих милих хрюнь. А ще в цьому маршруті класне те, що потім можна збігати по дорозі вниз. Чим не ранкова пробіжка?
Щодо культурної програми, то в Местії є 3 музеї. Один історико-етнографічний та 2 у Сванських вежах. І, звісно, я відвідала всі 3.
Цей музей виглядав дуже цивільно та модерново, особливо як за 20 ларі. Я була дуже здивована якістю експозицій та кількістю іноземців. У музеї представлено скарби християнського мистецтва, друкованих книжок, стародавні рукописи, предмети побуту, зброю. Особливо я залипла у залі з монетами. Деякі з них датовані аж 3 століттям. А ще я не уявляла, що мені сподобається розглядати ікони. Їх там було просто різноманіття. Більше за всього запам'ятались ті, що були прикладом сванської іконописної школи. Погодьтесь, що вони виглядають якось по-іншому, ніж ми звикли, нібито ілюстрації до дитячих книжок. Ну і остання річ, на яку я рекомендую звернути увагу в музеї, це приклади сванських меблів та речей побуту, бо їх ви ще побачите та зможете порівняти у вежах. Наступна музейна зупинка – до музею Міхаїла Херґіані, який знаходиться у Сванській вежі. У таких умовах тутешні люди жили до кінця 19 століття, а у деяких поселеннях навіть і до середини 20-го. Тут жили величезною сім'єю разом навіть із худобою.
У музеї також можна дізнатись про життя видатного свана, тигра скель, одного з найвизначніших альпіністів світу, який загинув в досить таки молодому віці під час сходження в Італії 1969 року, Міхаїла Херґіані. Про нього дуже з захватом розповідає чоловік у музеї, тому видно, що це справжня гордість для сванів. Ну а фішечка сванських веж – це те, що туди можна залізти аж на дах. Коли я лізла, я не думала, що це буде так страшно. В мене повністю тремтіли коліна. Це нервово і стрьомно. Як ви бачите, драбини тут, не супер такі надійні, але ж на дах то хочеться. Проте, скільки було радості, коли я туди вилізла.
Ну що ж, я нарешті на даху Сванської вежі, і це неймовірний кайф.
Звідти відкривається гарний вид на місто, інші вежі та гори. І це, до речі, класне місце посидіти вранці наодинці зі своїми думками. Ну і є ще одна вежа-музей, ціна візиту в яку така сама, як і в минулу, 15 ларі. Тут же драбини були не такими страшними, тут же було щось схоже навіть на сходи, навіть з поручнями, але в кінці мене чекало розчарування, бо на сам дах драбини не було, і з моїм зростом туди не вилізеш. Проте можна було подивитись з віконечок навкруги. Інша частина музею створила Лариса Маргіані, українка, яка вийшла заміж за свана і залишилась жити у Сванетії. Це, по факту, такий самий традиційний будинок з вогнищем, різьбленими скринями та великим кріслом для глави сім'ї. Але, якщо чесно, мене після минулої вежі вже це все не дуже так прямо вразило, тому, на мою думку, якщо у вас є час лише на один музей у вежі, то з головою вистачить лише музея Міхаїла Херґіані.
Якщо ви дивитесь це відео, це значить, що у вас є світло, інтернет, з чим я вас і вітаю, і окремо вам дякую за перегляд цього відео. Ця подорож стала такою дуже важливою для мене, тому що в мене з'явилось натхнення і сили показувати вам Грузію, показувати вам традиції цієї країни та ділитися своїм досвідом. Адже хто-хто, а саме ця країна, саме Sakartvelo,
Розумію, що таке жити поруч з країном-агресором і знаю, що таке, коли твоя країна окупована. Сподіваюсь, в мене буде час, і я зможу цим всім з вами ділитися, їздити країною та розповідати вам більше. Дякую вам за перегляд, тримаємось та до зустрічі!